Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і в даному відео ми підіб'ємо підсумки січня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, з чого ми починаємо рік. Я приготував для вас дуже класних кілька подарунків, намітимо собі плани на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року і розберемо, що ж основне в нас в країні відбувалося протягом січня. Отже, поїхали! Для початку нагадаю вам свою місію. Я проводжу зараз експеримент, такий в мене марафон-проект. Е, моя ціль – назбирати один мільйон доларів протягом семи років. І це вже в нас тринадцятий місяць. Тобто пройшов вже один рік і один місяць. І в даному відео я буду говорити, а які ж результати ми маємо, що я робив в січні місяці і що планую робити в лютому. Моя мета – фінансова грамотність у кожен український дім, бо багатий українець – це багата країна. Це все показую я на Ютубі, ви можете подивитися в описі до даного відео а, мої звіти протягом кожного місяця минулого року. Отож, з чим ми починаємо рік? Трішки нагадаю, чиста вартість моїх активів за станом на цілий рік, на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, становила тридцять одна тисяча двісті тридцять п'ять доларів. Тобто от таку суму я приблизно назбирав за рік, і це всього лише три відсотки від тої суми, яку я планую зібрати. Ну, але все-таки в мене є надія, і в будь-якому разі я про це буду все розповідати. Навіть якщо не получиться, то щось таки получиться. Побачимо. А, отже, основне, що відбулося за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, а, це будуть новини з мого телеграм-каналу, де я кожного дня виставляю одну найважливішу якусь річ протягом дня. І, як показує пр-, практика, досить активно він розвивається, тому я вас запрошую підписатися на мій телеграм, ось посилання зверху. Буду радий знайомству і дружбі ще й там. Отже, що в нас відбулося у січні? Перше, другого січня я виставив, роздав свій трекер інвестицій. Це такий простенький інструмент, можна сказати, найпростіша річ для тих, хто тільки починає інвестувати. Трекер інвестицій, я його даю безкоштовно, до того, до нього ще, до речі, є відеоінструкція. А, досить багато людей я, його скачало в мене, і він є в прикріплених повідомленнях в телеграм-каналі. Тому ще раз давайте посилання, або ві-, воно є також в описі до даного відео. Заходьте, додавайтеся в телеграм-канал, я вас підтверджу, і в прикріплених повідомленнях завантажуйте цей трекер інвестицій. Також я давав ще один бонус, і він досі є активним. Це є планування, таблиця планування доходів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я рекомендую, в першу чергу, завжди рахуйте свої доходи. Якщо вам важко витрати рахувати, то точно рахуйте свої доходи. Таким чином, ви завжди будете хотіти заробляти більше, а це основна задача фінансової грамотності – заробляти постійно більше і старатися, а, збільшувати цей відсоток, який ви будете відкладати. Йдемо далі.
Revolut почав реєструвати акаунти для українців. Це дуже добре, тому що за допомогою Revolut і TransferGo, трішки буде інструкція нижче, ви можете майже безкоштовно, а то й взагалі безкоштовно поповняти свої брокерські рахунки. Це дуже круто. Так, тут була деяка моя інформація особиста, як ми з дружиною на е, тисячу Зеленського подавалися, які тут кешбеки хто отримує. Е, Досить цікаво було, е, як в мене жінка витрачає кошти і скільки отримує кешбеку. До речі, вчора буквально мені говорила, що також понад двісті гривень ми заробили кешбеку в січні. На землі двісті гривень кожен день не знаходиш, тому рекомендую собі підключити кешбек обов'язково. Ще один подарунок, який я роздавав у січні, це брошура «Як закрити кредитку помилку». Взагалі я не рекомендую користуватися кредитками і будь-якими іншими кредитами, ну, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, але якщо все-таки у вас є кредитка, скачуйте брошурку, вона є в прикріплених повідомленнях, і закривайте, і забувайтеся про цю всю історію. Далі я розповідав, як я поповняю свої брокерські, як я поповняю свої дитячі програми. У мене мета на всіх дітей назбирати капітал на навчання, на вуз. І як я це роблю, я про це знімав відео. Переходьте в телеграм-канал, дивіться, читайте. Також була новина стосовно облікової ставки, що наш уряд піднімає, почав ен бе у піднімати облікову ставку, а це говорить про те, що кредити стануть дорожчими і теоретично наші вклади, депозити, облігації також мають почати давати більшу прибутковість. Кілька було статей стосовно того, як поповняти брокерські рахунки, використовуючи Revolut і TransferGo. TransferGo може бути навіть нуль відсотків. Підписуйтеся в телеграм-канал, я там це все детально розписав. Податкова знижка. Я надаю такий, таку послугу всім своїм клієнтам, які мають накопичувальні програми через мене, і розповів, про за що можна отримати податкову знижку. Тут є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять варіантів отримання пільги від держави в якості повернення своїх податків. А це вісімнадцять відсотків, доволі багато. Тому рекомендую використовувати обов'язково податкову знижку, якщо вони, ви маєте на це право. І також був цікавий пост стосовно фондів, які, а, які має, які веде компанія BlackRock. Тут дуже багато фондів, в залежності від того, яка у вас ціль. Це може бути отримати довгострокові переваги від американського фондового ринку, спекулювати на трендах і цифрових активах, максимізувати дохідність за рахунок факторів, ризику, отримання пасивного доходу, володіти нерухомістю, мати незначні просадки, мати невелику волатильність, застрахувати себе від зростання споживчих цін, виграти від зниження облікових ставок, зменшити вплив на коливання обмінного курсу, зручно накопичувати на пенсію, забезпечити стабільний дохід, будучи на пенсії. Це є величезна кількість фондів, які ви можете використовувати, вибирати, запам'ятати, використовувати для своїх інвестицій на фондовому ринку. Ось такі, друзі, основні новини. Я пройшовся по дечому, все Не розповідав. А якщо ви хочете більше інформації, переходьте в телеграм-канал і там все буде. А ми повертаємося до моїх інвестицій в січні. Насправді їх було небагато, я небагато інвестував в січні, мав тільки кілька купівель. Отже, я купив п'ять і три, вісім фондів, вісім паїв фонду ес пі ел джі. А це є аналог, дешевий аналог ес пі вай або індексного фонду ес енд пі п'ятсот. На цей рік я планував досить значну частину своїх інвестицій направляти саме в ес енд пі п'ятсот. Тому ем, в цьому місяці я купив п'ять, це було двадцять восьмого січня і чотирнадцятого січня три штуки приблизно по сімдесят доларів за одну штуку. В результаті я заінвестував десь в районі п'ятсот п'ятдесят доларів, е, у цей індексний фонд, е, ес енд пі п'ятсот. Цікава історія стосовно дивідендів. Ось якщо подивитися на цю таблицю, на цю діаграму, то бачите, що поступово збільшуються доходи за дивіденди, з дивідендів, і це насправді дуже мене тішить, тому що отак працює накопичувальний ефект. Коли я почав місяць січень, лютий, березень минулого року, квітень, тобто чотири місяці були там копійчані дивіденди, то поступово-поступово з місяця з місяць, в кварталу в квартал почали ці дивіденди зростати. І це всього лише перший рік, подивимося, що будуть, що буде в наступні роки. Це, звичайно, мотивує. Далі. Баланс на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у нас тридцять дві тисячі п'ятсот доларів. Тобто зросли мої інвестиції приблизно на а, півтори тисячі доларів. Ось така історія в мене за січень місяць. Покупок багато не було, тільки ес енд пі п'ятсот вісім паїв я купив, а, і на тому, в принципі, і все. Ну і також, звичайно, поповнив, е, дитячі рахунки по сто п'ятдесят доларів. Якщо, ем, подивитися те, що мені потрібно зараз відкладати для того, щоб ціль була досягнута, це приблизно одинадцять тисяч доларів має бути на місяць. Це набагато менше вдалося зробити, але я не втрачаю надії. Не, навіть не те, що не втрачаю надії, просто січень місяць в лютому має бути а, значно більше. Отже, друзі, ось така реальність, показую все так, як є. В планах на а, наступний місяць прикупити також далі ес пі ел джі докупляти, прикупити ще собі трішки захисних активів, купити технологічні компанії, дивитися на те, що буде трішки в просадці, тому що спішити не буду, буду дивитися, де будуть корекції. А ось за ці корекції планую купувати. Все буду показувати в телеграм-каналі, тому підписуйтеся в телеграм-канал, слідкуйте там, там всі новини. Коли я зробив якусь куп-, купівлю, я пишу це в телеграм-каналі. Успіхів вам, всього найкращого, бережіть себе і до нових зустрічей!